Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами дуже швидким обідом або вечерею. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Сьогодні я використовую курячі крильця для приготування. Вони в мене були готові, нарізані на частинки. Цього можна не робити, а брати прості курячі крильця, гомілки, бедра, курячу грудку, все, що вам подобається, все, що у вас є, і навіть можна зекономити та взяти курячі спинки або якусь іншу бюджетну таку частину курки. Поки мої крильця смажаться, я поставила водичку, буду відварювати спагетті, а тим часом займуся нарізанням цибулі, буду відправляти її до своїх курячих крилець. Поки вони в мене вже трішки підсмажилися, обов'язково це роблю під кришкою, так як нам треба, щоб крильця приготувалися. До речі, всі інгредієнти ви можете нарізати зарання і ось прийшовши ввечері з роботи, просто поставити сковорідку і швиденько все приготувати. Це досить так зручно. Після цибульки я буду нарізати шампіньйони, у мене їх досить так багатенько, але вони всі, коли підсмажаться, втушкуються, вони набагато зменшаться, їх не буде здаватися, що досить так багато. Якщо вам не подобаються шампіньйони або у вас їх просто немає, можете їх не додавати, але з ними набагато смачніше. У мене вже закипіла водичка, додала я туди солі і ось дістала спагетті, купую фірму City Pasta, вона мені досить так подобається, розламую завжди навпіл, так як, по-перше, вони і готуються одночасно, всі разом, і зручніше пізніше їсти, тому що в мене діти, і вони не завжди таку довгу вермишелю можуть нормально їсти. Ну і ось коли в мене м'яско з цибулькою вже підсмажилося, я відправляю туди нарізані шампіньйони. В мене їх багато, я казала, але зараз ось за декілька хвилин вони в мене втушкуються. Ну а тим часом я буду натирати сир, можна брати будь-який, але саме головне, щоб він добре тягнувся. Будемо його додавати також до цієї так званої підливки. Натираю досить такий щедрий шматочок. Трішки перемішую свої спагеті, щоб вони не злиплися. І буду перемішувати також наші грибочки з куркою, щоб вони рівномірно готувалися. Тим часом мої спагетті вже приготовані. Я беру друшляк і промиваю обов'язково свою вермишельку. До речі, ви можете використовувати не тільки спагетті, а й будь-яку іншу вермишелю, яка у вас є. Це не принципово, просто берете те, що вам подобається.
Ну і ось, коли вже в мене стушкувалися крильця з грибочками та цибулькою, я додаю сюди сепараторну сметану, можна додавати вершки, іноді я була експериментувала, додавала просто молоко, і також виходило досить смачно. Додаю сіль за смаком, перець і вирішила цього разу додати ще прованські трави, ну а ви вже додаєте все за своїм смаком. Також вирішила влити невеличку склянку води, так як я додавала не вершки, а саме сметану. До речі, із купованою сметаною настільки смачно не вийде, краще все-таки взяти або вершки, або молоко. Ну і ось всипала я туди сир, воно трішки розплавилося і вкидаю сюди спагетті. Одразу все перемішую, газ не виключаю, так як воно ще має обмінятися смаками, вся вермишелька має окунутися в цю підливку, яку ми готували. Ретельно все перемішую, також ще накриваю трішки кришкою і можна смакувати. Повірте мені, це дуже-дуже смачно. Якщо ви ще так не готували, то обов'язково спробуйте. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь прості смачні рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!